Був час, що Чарнецького брали перед слідство, Йосифа Сліпого визивали на передслідство. А 11-й табір в Мордовії, 11-й номер табору, це був центральний табір всього Дубовлага. Він такий був замучений, Йосиф Сліпий, що він не міг говорити, хоч він мало говорив. Чарнецький, він був такий, навіть його деякі священники осуджували, він був всюди. І там був з групою людей, і там був з групою людей, і туди, розумієш, він був такий і смілий був, і, як би сказати, не що жартівливий, але він все хотів знати, і всім хотів допомогти. Знаєте, там хтось був хворий, бо там туди все, а чому, а чим хворий, а чому хворий, а чи має посилку з дому, чи має ти, може би то, хто хлопці може ви щось організувати, щоб поміч якусь дати, розумієте? Він такий був всюди відкритий. Він відкритий був, бо Йосиф Сліпий був більше мовчаливий, знаєте. І так і менше довіряв цим хлопцям, політв'язням, як Чарнецький. Чарнецький, ви розказували, розумієте, він вірив чесно, що як він, що, то, що він говорить чесно, то що всі мають бути чесно, <laughs> знаєте, що. Там, а це більше, а в таборі, знаєте, то було всяке, було, розумієте, це було може збрехати, і начальнику треба було збрехати, розумієте, чому ти не вийшов на роботу, або там що в тебе знайшли якийсь кусок бляшки, такий на ножичок, розумієте, або там треба було, знаєте, що може лист застругати, або навіть цей лист написати, чи там щось таке, щось інше, розумієте, то от треба було, туди один сказав, от він має яка ножик, обшука робили, розумієте, все. Так.